Вітаю вас, мої юні друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми працюватимемо над розвитком мовлення. Навчимося складати усний твір про виконання певних дій у художньому стилі. Хочу, щоб на уроці ви зрозуміли, що того, чого раніше не вміли, можна навчитися, а те, чого не робили, зробите. Варто лише вірити в себе та бути впевненим у собі. Тож бажаю вам розкрити свої здібності, працюючи під час уроку. Без сумніву, кожен із вас, діти, спостерігав за тим, як хтось із членів вашої сім'ї виконує певну роботу. Та й самим доводилося справлятися із різними дорученнями чи виготовляти якусь річ. Хоча й виникають труднощі під час роботи, але ми їх швиденько долаємо і втішаємося результатами праці. Усі свої знання ми можемо використати в будь-який час, а коли не вміємо чогось зробити, доводиться вчитися. Знання ніколи не бувають тягарем. Тож правильно говорить народ: що знаєш, що вмієш, за плечима не носити. Думаю, що кожен із вас погодиться із цим твердженням. Ці слова і стануть епіграфом до нашого уроку. Сьогодні ви матимете можливість продемонструвати свої знання у складанні власного тексту. А якщо виникатимуть труднощі, ви зможете з легкістю подолати їх. Розгорніть, будь ласка, зошити та запишіть тему уроку. Усний твір розповідного характеру про виконання певних дій на основі власних спостережень із використанням дієприслівникових зворотів за планом. Працюючи на уроці, ми будемо ділитися власними спостереженнями над процесом праці, удосконалювати вміння складати усний текст розповідь про трудові процеси з використанням дієприслівникових зворотів, дотримуючись логічності й послідовності у викладі думок та вимог стилю. Розвиватимемо культуру слухання та виголошування усного повідомлення. Для успішного виконання завдання на уроці пропоную вам наступну опорну схему.
Усний твір розповідь, у якому йтиме мова про певні дії із використанням дієприслівникових зворотів за власними спостереженнями у художньому стилі за планом. Та спочатку пропоную вам пригадати усе, що ви знаєте про стилі мовлення. Отже, запитання. Які стилі мовлення ви знаєте? Звісно, це розмовно-побутовий, художній, науковий, офіційно-діловий та публіцистичний. Кожен із них має свою сферу застосування та певні ознаки, що відрізняють його від інших стилів мовлення. Художній стиль мовлення – це стиль художньої літератури. Основні його ознаки – образність, емоційність, використання художніх засобів мовлення, як от епітетів, метафор, порівнянь, слів у переносному значенні. А які типи мовлення ви знаєте? Правильно, це розповідь, опис, роздум. Кожен із типів мовлення має свої ознаки та особливості у будові. Текст розповідь – це висловлення, у якому йдеться про послідовні дії особи або предмета, про події, що відбувалися, відбуваються або відбуватимуться в певній послідовності. До такого тексту можна поставити запитання, що сталося, що відбулося. Розповідь складається з таких частин: початок дії, розгортання та завершення дій. Текст-опис – це висловлення, у якому йдеться про ознаки предмета та про ознаки його окремих частин. Питання «який» можна поставити до опису. Мета опису – передати загальне враження про предмет, деталі та його ознаки. Текст роздум – це висловлення, у якому йдеться про причини дій, явищ, ознак. Питання, яке ми ставимо до тексту роздуму – чому? Він також складається із трьох частин: твердження або тези, доведення та висновку.
Який текст ми можемо назвати описом? Опис – це текст, у якому ми характеризуємо предмети, називаючи найбільш важливі для них ознаки. Описи використовуються із певною метою, а саме надати читачу повне, конкретне або цікаве уявлення про головний об'єкт. Серед текстів описів хотілося б виділити текст-опис процесу праці. За будовою він дещо відрізняється від опису предмета чи тварини, хоча також складається із трьох частин. Перша частина – підготовчий етап для виконання якоїсь роботи. Друга частина – опис послідовного виконання праці. Третя – опис результату роботи. Опис дій – це опис складових частин конкретної роботи. Ці дії людина виконує в певній послідовності. Опис дій у художньому стилі має на меті вплинути на читача, викликати певне ставлення до виконавця дій. Художні тексти описи емоційні, образні. У них використовуємо різні художні засоби – епітети, метафори, порівняння, слова в переносному значенні тощо. До тексту опису дій можна поставити такі запитання. Як це виготовити? Як це зробити? Мета художнього опису процесу праці – викликати певне ставлення до самої праці, до її виконавця або результату. Зверніть увагу! У тексті розповіді про виконання певних дій мають звучати відповіді на наступні запитання. Хто це виготовив? Як це виготовлено? Для чого? З якою метою це створено? Гімнастика для очей.
Як і будь-який текст, твір розповідь про виконання певних дій можна поділити на три частини: вступ, основну частину та висновок. Вступ містить відомості про дійову особу, інформацію щодо місця й часу події. Основна частина присвячена опису послідовності подій, містить найважливіший момент розповіді. У висновку повідомляється про результат розвитку подій, робиться висновок. Текст розповідь про виконання певних дій має характер інструкції. Її мета – передати точні узагальнені відомості про процес праці до її виконання, до результату трудових дій. У ній використовуються художні засоби, епітети, порівняння тощо. Така розповідь завжди емоційна, образна. Прочитайте або прослухайте текст. Визначте тип і стиль мовлення. Зверніть увагу на дієприслівникові звороти. Яка їх роль у розповіді про виконання дій? Давно помічаю за собою схильність до роботи з усілякими технічними пристроями й механізмами. Не те що години, дні не виходив би з дому, читаючи про поршневі двигуни внутрішнього згоряння або розколупуючи системний блок старенького комп'ютера.
З іншого боку, зачаровуюся декоративним мистецтвом – керамікою, вітражами, мозаїкою, гобеленами. Люблю речі, у яких практична корисність поєднується з красою. А що, як корисне і красиве поєднати? Перше, що спадає на думку, прикрасити батьків автомобіль. Як це зробити? Дуже просто. Нанісши акриловими фарбами на прозору плівку малюнок у техніці мого улюбленого петриківського розпису, наклеїти цю плівку на авто. Укривши оздоблену розписом плівку лаком для автомобілів, отримаємо не лише зручний, а дуже-дуже гарний засіб пересування. Вийде не лише красиво, а й практично. Будь-якої миті плівку можна буде зняти разом із малюнком. Тож, якщо татові не сподобається, у що я не вірю, малюнок зніметься, не пошкодивши фарби на авто. Перед вами зразок тексту розповіді про виконання певних дій у художньому стилі. У ньому є дієприслівникові звороти. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними від нього словами. У реченні дієприслівникові звороти пояснюють дієслово присудок, вказуючи на додаткову дію, що робить наше мовлення багатшим та виразнішим. А тепер пропоную виконати наступне завдання. Створіть власний твір-розповідь на одну із запропонованих тем, використовуючи дієприслівникові звороти. Майстерня петриківського розпису, у класі робототехніки, як зробити гербарій. Щоб полегшити вам роботу, пропоную декілька лайфхаків для написання твору розповіді. І перший – це словничок-помічничок. Описуючи процес праці, ви можете скористатися словами працювати, трудитися, робити, майструвати, творити, виготовляти, споруджувати. Розповідаючи про послідовність виконання дій, зверніть увагу на слова спочатку, перш за все, насамперед, потім, після того, тепер, зараз, нарешті, насамкінець, наостанок.
Слова наполегливо, старанно, зосереджено, легко, успішно, весело, швидко, повільно допоможуть вам оцінити якість роботи. Словами вправні, швидкі, енергійні, сильні, повільні, незграбні, чіткі, метушливі, невмілі можна описати рухи. Оцінити роботу як діяльність можна за допомогою слів бездоганна, зразкова, легка, важка, цікава, нецікава, творча, злагоджена, безперебійна, ритмічна. Продукт праці, виріб чи твір можна описати словами оригінальна, талановита, цікава, майстерна, тонка чи груба. Наступний лайфхак – це орієнтовний план до вашого твору розповіді. Перше. Чому я взявся до цієї роботи? Друге. Чи потрібною, цікавою є вона для мене? Третє. Як попередньо готувався? І ось тут зверніть увагу на підпункти. Добір матеріалів, інструментів, створення певних умов, з ким радився, що читав. Четвертий пункт плану – з чого розпочав роботу. П'ятий. Які трудові операції та в якій послідовності виконував. Шостий. Чим завершилася праця? Сьомий. Чи задоволений я результатом? Працюючи над твором розповіддю, ви можете скористатися пам'яткою. Як працювати над твором про виконання дій у художньому стилі. У вступній частині твору вкажіть на особу, що виконує дію, і зазначте назву трудової дії. В основній частині твору, описуючи безпосередньо дію, обов'язково дотримуйтесь чіткої послідовності виконання дій, використовуючи при цьому спеціальні слова спочатку, потім, пізніше, затим, насамкінець та інші.
Під час опису трудового процесу вживайте слова, що аналізують виконувані операції. Наприклад, працювати швидко, легко, серйозно, спокійно, творчо, цікаво, зосереджено, вправно. Праця успішна, благородна, відповідальна, напружена, нелегка, плідна, радісна, сумлінна. З метою створення тексту опису дій у художньому стилі використовуйте художні засоби – епітети, метафори, порівняння тощо. Пам'ятайте, що основною метою художнього опису трудового процесу є характеристика людини під час роботи та її ставлення до праці. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Скласти усний твір розповідного характеру в художньому стилі про виконання певних дій на основі власних спостережень з використанням дієприслівникових зворотів на одну із тем. Майстерня петриківського розпису, у класі робототехніки, як зробити гербарій. Наш урок добігає кінця, тому саме зараз час підбити підсумки. Перейдіть за посиланням у випадкове колесо. Натисніть кнопку «Розпочати» та прокрутіть барабан. Таким чином, ви можете оцінити свою роботу на уроці. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам успіху у виконанні завдання та дякую за увагу!